Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами робимо прогноз на вихідні. Будемо дивитися суботу, неділю, включимо частинку п'ятниці і частинку понеділка, 27 числа. Будь ласочка, обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях думки, запитання. Більше прогнозів я викладаю у телеграм-каналі, більше там є інформації, кому необхідно, цікаво, долучайтеся. Практика «Захисний купол» також є у телеграм-каналі. Так, якими будуть вихідні для нашої країни, ці вихідні? Так, втрата ресурсів одразу йде від маніпуляцій і провокацій ворога. Тобто ворог знову буде проявляти активність, так, як це не дивно, але тяжко. Ворог буде знову провокувати, і ми будемо мати втрату ресурсів, скажімо так. Циклічні, знову ж таки, події, повторювані події, пов'язані з підприємствами, з ресурсними місцями, ідуть наслідкові енергії. Тобто на вихідних ми знову можемо мати наслідки по підприємству, по забезпеченню. І вихідні мені показують масову активність. Вихідні, нагадую, частково і п'ятниця, і понеділок ще частково сюди входить. Тому, мої золотенькі, найближчим часом ми з вами реагуємо на тривоги, готуємося в укриття, коридори. Ми будемо робити ще прогноз на наступний тиждень, тому, будь ласочка. Так, дивимося. Так, найближчі 5 діб мені іде, знову ж таки, у ворога планування створити тиск саме на забезпечення. На забезпечення. Все, що стосується до забезпечення, це в нас енергетика, це в нас світло, вода, так, все, що нам дає ресурси. Тому, мої золотенькі. Далі. Активність. Активність. Переважно це темний період доби, так, імовірно. Тобто більше активності може припадати саме на темний період доби. Так, для нас це теж не нове. Давайте подивимося. Окрім ресурсних об'єктів, так, що... Так, окрім ресурсних об'єктів, місця надання допомоги, місця, пов'язані з навчанням, тобто ці місця під великою, скажімо так, напругою, та житлові будинки. Тому, мої золотенькі, ми з вами дуже уважно спостерігаємо. Транспорт, дороги, вокзали також підпадають під тиск, але найбільше йдуть все-таки ресурсні об'єкти. Багато буде відпрацювань та наслідків нам, на жаль, немає.